Всім вітання. Отакий інвертор потрапив до мене. Він уже з діагнозом. Можна собі поставити на паузу і трішки почитати. Таку наклеєчку має інвертор. Трішки так обдивимося. Панелька керування. Ну, знаєте, досить таке все якісне. Досить якісне. Має пультик, має USB. Ну і всередині, я вам скажу, теж так нічогенько. Дивіться, яке реле. Ух. Блок зарядки. А ні, не окремо, не окремо. А ні, все ж таки окремо. Так. Щільно просто він тут притулений до цієї плати. Конденсатор 500 вольт. Два добрих трансформатора. Тобто кіловат 100% і чесно. Дротики з запобіжничками, що у нас набрано? 45, 180 ампер запобіжниками. Так, ну і тут у нас щось є. Давайте виймати плату і давайте випаювати плату керування. Із входом тут все зрозуміло. Вихід не паяний, тож, ймовірно, цілий. Так. Ой, ні, все добре. Та вихід. Вихід цілий. Все, а от і стабілізатор тут є. Так, а я тако по конденсаторах люблю пройтися. 600. Так. Так. О. Добре. Так. Що у нас тут? А у нас тут світло вимкнули. Не біда. <laughs> Зараз я піду вмикати своє. То тут ніби як все добре. Транзистори по входу стояли 160 N06.
Можливо, видно. У п'ятьох з них повідгорали ніжки, внаслідок чого то сталося, будемо здогадуватися собі. Ну, що маємо, те маємо. Розбираємося далі. Запобіжники цілі. Один такий не дуже приємний моментик побачив. Ось тут стоять транзистори для розкачка. І трішки прогар на платі. Це не зовсім приємно. Але це не так критично, я вам скажу. Бувало і гірше. От яка тут краса. Зараз будемо розбиратися, що куди йшло. Давайте спробуємо запустити інвертор без вхідних ключиків. У нас тут 13 вольт 3 ампери. Подаю живлення. І вмикаємо. Так. Так, де наші... Так, 100, 100. Що це за частота? Що це в нас за... О! Дуже дивна поведінка. Споживання 300 мА. Ще хочу звернути вашу увагу на поведінку індикації. І та мікросхемка в нас помічена фарбою. А якщо мікросхемка помічена фарбою, то означає в нас, що вона має якусь паршивку. І от у нас тут є один конденсатор керамічний. О, 0. Добре. Давайте зараз я зніму ту мікросхемку. Все добре. Ну, як добре? Тобто тут все зрозуміло. Що ми можемо зробити? А ми можемо зробити тільки ось так. Та й все. Так, транзистори на місце.
Їдемо далі. BLUETTI кишенькова. Таке маленьке, а таке гамнисте. Перепрошую. Прийшла до мене із... Мені здається, навіть сам клієнт казав, що зустрічка була. Ну, таке буває, що ж зробиш. Міняю транзистори, міняю там опора, міняю заодно конденсатор вихідну плівочку. Все перевіряю гарненько, ну все як звичайно. Вмикаю, щось там цикнуло, витягаю плату, знов згоріли транзистори. Знову випаяв, все знову перевірив гарненько, драйвера, опора, ну, всі дрібнички, все, що я зазвичай завжди перевіряю. Ну і от зараз знову нові транзистори, думаю, вмикну на камеру. Ну давайте, вже все під'єднано. Так. Що в нас тут? Вмикаємо, так? Вмикається, все добре. 3, 2, 1. От і все. Щось Так, щоб мене зараз тут не покусав хтось. Тут добре. А, ну от. Спроба третя. Заживив від блока живлення. Подивимося. Все під'єднав. Осцилограф. Помітно. Ну, запускаю. Пересипав обв'язочку ще раз, передивився все. Ні. Одразу вимкнулось. Не помітив, що у нас було по споживанню. А що у нас було по споживанню? А ну. Так. Давайте. Щось навіть і не особливо щось спожило. Може, йому не вистачає щось. На осцилографі ніби щось там дригається. 2 ампери. Спроба четверта. Подаю живлення. Вмикати.
Так, 235 вольт. Це вже успіх. Вимикаю. Споживання BLUETTI на холостому ходу 700 мА. Зовсім мало. Під'єднав інвертор до рідного акумулятора. Ну і такий хвилюючий момент. Так, станція, що у нас тут? Працює. 235 вольт. Ну, тепер би щось його трішки понавантажувати. Паяльник сороківочка. Йой. Працює. Лампа 200 Вт. Все ще холодне, мабуть, тому вентилятор вмикатись не буде. Тут є ще ж один хвилюючий момент. Це в нас зарядка. Заряджає. Ну все, залишається її поганяти. Але станція вредна. Не вмикається вентилятор і все. При нагріві станцією термодатчиків він починає, ну так якось так дригатись, дригатись і так ледь-ледь щось там собі крутить. Намагався я зробити рідну систему охолодження, ну, на жаль. Міняв мосфетик, передивився периферію навколо того транзистора, перевірив термодатчики. Не буду я в мозги туди лізти. Ні, не буду. Вже третій день пішов. Нема чого сидіти стільки над цим малюком. Зробив ось таке альтернативне примітивне охолодження. Опір, термореле.
Зараз навантаження 200 Вт. Ну, він вже один разочок охолодився, от знову зараз радіатор набирає температуру. Ну, давайте йому трішки поможемо. До 50 градусів приблизно. 45-50. Мусить трішки прогрітися, бо він в тій силіконовій термотрубочці є. Спрацював. Крутиться він не на всі гроші, так як там опір. Такий режим мені подобається. При зарядці він працює гарно, майже завжди, так як при зарядці більше радіатор нагрівається. Ну, зараз він його вистудить і він вимкнеться. Ну все. А от цікаво, чи не стала відмова системи охолодження причиною тих всіх проблем і взагалі виходу з ладу станції? Дуже навіть може бути. Чого це вона не вмикалась, не запускалась у нас висока? Ну, я так оце сміттячко покажу. Хто знає, той здогадається. Ну, а хто не знає, то хай здогадується. Сьогодні трішки раніше вийшов ще в майстерню, бо подоробляти трохи треба. І вчорашня станція, яку я робив і склав, то вже виявилося, що треба балансувати ще батарейку. А чоловіку подзвонив і кажу, приїжджайте завтра зранку і забирайте. Ага, ото їду балансувати. Бачите, я хотів снігу на Новий рік. О, що робиться. Що у нас робиться? Маю сніг. Так, ну, що ж, ровером тут не особо поїздиш. Така от зимонька у нас. Прекрасна. Ото знав би, де впадеш, соломки би підстелив. І як людині сказати, яка буде ціна ремонту? Ну таке, назад дороги нема, то йдемо тільки вперед. Що ж, балансується вон двома блочками, щоб трохи швидше було. Зараз за годину вже десь людина має приїхати. Батарейку треба до пуття довести.
Та й таке. Ще трішки залишилось для пришвидшення процесу, вже вон лампочки пішли в рух, бо є комірки 3,3, трішки їх треба погасити. Але тяжка станція. Там би ще туди балансир той активний запхати. Ну, я чоловіка попередив про батарейку. В принципі, я її відбалансував добренько, так що мало би ще попрацювати. От, ну, а я зараз, як зараз? Ще з минулого року, секунду, зараз я покажу вам. Ще з минулого року час від часу борюсь ось таким апаратом. Ну, відео буде по ньому. Досить рідкісна і цікава штучка. Ну, це ще не зараз. Добре, всім дякую за увагу.